Друзі, важливе оголошення. Ви досить часто запитуєте, чому ми тестуємо тільки преміальні автівки. А відповідь проста, тому що ви нам їх пропонуєте, тому що ми беремо на тест ваші пропозиції. У нас раніше була схема, за котрою ви могли запропонувати свою автівку на тест, але зараз вона вже не працює, тому що все це базувалося на нашому сайті, а наш сайт ми закрили. І тому зараз ми прийшли до висновку, що краще зробити просто поштову скриньку, де ви можете нам написати, і ми з вами можемо домовитися щодо тесту вашого авто. Посилання на цю поштову скриньку ми лишаємо в описі під цим відео, тому що наш, наприклад, телеграм-бот, він не завжди працює, тому що якщо ваш аккаунт закритий, ми не можемо вам відповісти, тому що іноді ми не можемо знайти ваші пропозиції по різним соцмережам, ми просто їх втрачаємо. І самий вдалий варіант, на нашу думку, це просто поштова скринька. Там ми будемо обробляти всі ваші пропозиції щодо тесту ваших авто. Отже, товариство, welcome!